Ігор Вох пішов до війська в двадцять третьому році. Він командир взводу, лейтенант. двадцятого січня на Покровському напрямку отримав поранення, розповідає його друг Володимир.
Відразу його після поранення доправили в Дніпро на стабілізаційний пункт, там він чотири доби пробув, потім його перевезли в Вінницю, він добу побув у Вінниці і от потім перевезли його вже до нас в Хмельницьку обласну лікарню.
Мама Емма Григорівна додає, син героїчно рятував побратимів та отримав поранення.
Він рятував своїх побратимів. Четверо і він п'ятий. Він своїх побратимів рятував, і йому по підказку так пішла та куля. Так він отримав те поранення. Він був саме такий важкий.
Попереду у захисника операція на щелепі та важкий шлях реабілітації. Мама каже, син почувається краще. Це вже його друге поранення.
Слава Богу, говорить, спілкується, пам'ятає, це все, все, все те, що з ним було.
Друзі та рідні збирають кошти для лікування Ігора, адже воно тривале та дороговартісне.
Кошти в будь-якому випадку будуть потрібні і потрібно буде їх, певно, багато, тому що потім ще буде реабілітація, йому треба буде, в нього праве око поки не бачить, тому що залите кров'ю. Карта мами, всі, хто будуть мати бажання підтримати, то так, можете її скидати.
У школі, де працює Емма Григорівна, також організовували збір на підтримку захисника. Проте кожна гривня наразі важлива.